1 мільйон за 1 місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
І зараз маємо змогу поговорити про наслідки атаки на Львів і область. На прямий зв'язок зі студією виходить Андрій Садовий, міський голова Львова. Пане Андрію, добрий день. Слава Україні! Розуміємо, що дуже страшний день сьогодні для Львова і Львівщини. Розкажіть, будь ласка, про наслідки цього ворожого удару. За оновленими даними, 7 людей загинули. Розкажіть.
Четверту годину триває ліквідація наслідків атаки. Це була комбінована атака, ракети, дрони. Станом на сьогодні дійсно загинуло 7 людей, троє з них дітки. Загинула одна родина ціла. Також 47 людей станом на сьогодні отримують медичну допомогу, а 6 людей в операційних, стан важкий. Надіємося, що медики зроблять все можливе. Загалом у нас було ушкоджено 70 будинків, а деякі з них повністю зруйновані. Тому з 6 будинків людей ми відселяємо. Коли рятувальники вже закінчать роботу, почнемо певні фази відновлення. Дуже багато вікон політало, також зазнали ураження 2 школи, 2 медичні установи. По вікнах простіше, маємо чіткі процедури, даємо зразу 12 тисяч за кожне вікно, мешканцям вони самостійно зможуть це все відновити за рахунок коштів міста. А от будинки, які знаходяться в історичному ареалі, тут є складніше, тому що тут зовсім інші правила. Ми вже маємо, правда, досвід на вулиці Стрийській, коли минулого року було знищено 4 будинки, тоді було вбито 10 людей. Фактично ми вже зовні ці будинки відновили. Так само і по тих будинках зробимо все можливе. Шкода, що ми не зможемо повернути людей.
Дійсно, людей, на превеликий жаль, не повернути, тож пошукова рятувальна операція триває. Під завалами ще можуть перебувати живі люди.
Дай Бог, щоб не було, але кінцево я вам скажу, коли закінчиться операція.
Скажіть, будь ласка, скільки загалом зафіксовано влучань по місту і які подробиці цієї страшної атаки рашистів?
Я думаю, що подробиці, власне, військові повідомлять. Але то, що я бачу, що було декілька таких вогнищ, які ми вже бачимо сьогодні. От на вулиці Коновальця, 44, ну фактично, щоб ви розуміли, будинок зруйнований повністю зверху вниз. Тобто там було серйозне влучання, який тип зброї експерти потім встановлять. І на привокзальний район, це біля залізничного вокзалу, там дуже багато будинків також постраждало, близько 50 будинків постраждало. Загалом це Велика кількість, там більше 70 будинків по місту Львову, ну, різна складність, десь вікна повилітали, десь там дах пошкоджено. Це невеликі будинки, це є історична забудова, це є фактично там 3 поверхи, максимум 4 поверхи. Така ситуація.
Удар прийшовся по центру міста. Як вважаєте, це випадковість, чи били прицільно рашисти?
Ви знаєте, вони отримують задоволення, коли вони вбивають людей. Ми мали такі ілюзії, що центральна частина, історичний ареал, зона ЮНЕСКО, що ці території будуть мати якийсь певний захист. Нема жодного захисту. Сьогодні всі міста України знаходяться в одинаковому становищі. Я щойно показував наслідки атаки для спікерки чеського парламенту. І однозначно, якщо країни НАТО проявлять сміливість і буде можливість збивати ракети, які атакують Львівську область навіть зі сторони Польщі, це врятує десятки і десятки, десятки людей. Плюс нові системи протиповітряної оборони, патріоти, це все рятує життя людей. На сьогодні той мізер, який ми маємо, ми і так використовуємо на 1000%.
Якої допомоги зараз найбільше потребують львів'яни і чи може кожен українець, і не тільки українець, долучитися до цієї допомоги?
Якщо говорити про допомогу людям, які отримали поранення, то медики, звичайно, зроблять все можливе, тут проблем немає. Якщо говорити про родини, також ми всім родинам допоможемо. По відновленню, ну, ця мова буде йти десятки, десятки мільйонів, точно буде відомо тільки тоді, коли вже експерти дадуть свій вердикт. Я думаю, що ми справимося. Біда, найбільша важкість, яку ми маємо сьогодні, це ж поранені, які ми кожного дня приймаємо в наших лікарнях. Тільки наша міська комунальна лікарня вже прийняла більше 18 тисяч поранених. Екосистема Unbroken. І це весь комплекс лікування, який ми проводимо. Тут є важко, тому що кожна наша військова операція, звичайно, вона має результатом того, що багато людей отримують поранення. Тому немає безпечних, більш безпечних міст. Всі міста сьогодні в Україні як одна родина, всі під серйозною атакою. Дай Бог, щоб, ще раз наголошую, наші партнери допомагали нам мілітарно, тому що сьогодні ми захищаємо не тільки Україну, сьогодні ми захищаємо весь демократичний устрій світовий, я би так сказав.
Пане Андрію, один з ударів стався в районі центрального залізничного вокзалу. Ви про це говорили вже. Укрзалізниця заявила про відправлення поїздів із затримками. Скажіть, будь ласка, чи не постраждало приміщення вокзалу Львова і, власне, що ви про ці затримки знаєте?
Ви знаєте, що жоден інфраструктурний об'єкт не постраждав. Атака була виключно скерована на житловий фонд, де живуть мешканці, на історичну спадщину. Отакий є результат станом на дану годину.
Ну, а як місто оговтується зараз після цього страшного удару? Що відбувається у Львові станом на цю годину? Міський транспорт, чи він ходить, як люди поводяться зараз у місті? Отакі прості людяні і людські речі. Розкажіть.
Ну, щоб ви розуміли, ми ж привикли жити з тою бідою кожного дня. Тому діти всі пішли до школи, крім тих двох шкіл, де це фізично сьогодні неможливо. Навіть трьох шкіл. Дві медичні установи також не працюють, а все інше функціонує, університети працюють, транспорт працює, вода, тепло. Тобто ми маємо вже, знаєте, таку опірність до біди. Звичайно, невідомо, що робиться в людині, всередині самої людини, яка переживає цю біду. Це, я думаю, потім вже будемо розуміти наслідки цієї війни, коли, дай Бог, вона завершиться.
Ну і ми знаємо, що у Полтаві там дуже велика кількість загиблих, понад 50 людей пішли із життя в результаті вчорашньої рашистської атаки. А там оголосили триденну жалобу. Чи оголошуватимуть жалобу за загиблими у Львові? А ми вже чули від вас також і в наших новинах, що семеро людей загинули. До речі, серед загиблих є діти, вірно, я розумію, про це також докладно розкажіть.
Серед загиблих є троє дітей. Ви знаєте, ми кожного дня маємо похорони у Львові. Зараз у нас триває церемонія в нашому храмі, прощаємося з нашим героєм. Деякі дні ми ховаємо людей до обіду, ховаємо після обіду. Тому сьогодні вся країна перебуває постійно в жалобі. Я спілкувався з пані Катериною, яка виконує обов'язки мера Полтави. Там дійсно катастрофа, тому що в основному це загинули молоді люди, студенти, які просто мали бажання вчитися. Тому просто ми всі повинні розуміти цей час і утримуватись від будь-яких гучних, знаєте, заходів. Треба робити все, знаєте, в розумінні сьогоднішньої ситуації, такі реалії.
І з розумінням сьогоднішньої ситуації. І з ваших слів я розумію, що план відбудови Львова вже є. Знову-таки, це той страшний план Б, який буде реалізовуватись, якщо рашисти продовжуватимуть обстрілювати мирні українські міста. Але найголовніше, що таке розуміння, що життя триває, треба жити далі, що Львов обов'язково відновлять, відродять. От про це трохи розкажіть, будь ласка. Для мене Львів рідне місто, тому я з особливою, знаєте, увагою і комом в горлі насправді зараз слухаю вас.
Львів багато разів був атакований за часі війни. Минулого року, як ви знаєте, атака забрала 10 людей. Ці будинки вже є зовні відбудовані, там зараз всередині тривають ремонтні роботи. Також інші трагічні дні, які в нас були. Наш принцип дуже простий. Всі будівлі ми відновлюємо. Історична спадщина має бути збережена і має бути передана наступним поколінням. Так, там всередині ремонт, це вже інше питання. І тут ми маємо дуже хороші програми співпраці з мешканцями. Власне, маємо порозуміння, хто, що і як має робити. Не питання грошей, питання просто психологічно це все пережити. Львів мусить працювати, тому що Львів важливий як економічний центр сьогодні в державі, як великий гуманітарний хаб. 150 тисяч переселенців зараз живе у Львові. Поранені кожного дня, нові поранені. І коли я спілкуюся з хлопцями, з дівчатами, які мають ті поранення, ти розумієш, що головне – це, знаєте, відбудувати людину, душу, тіло. А країну з Божою ласкою ми відбудуємо. І всі ці атаки, які були на Львів, вони будуть відбудовлені, відновлені, бо це наш обов'язок, це наше рідне місто.
То наше рідне місто. Пане Андрію, я вам дуже дякую за коментарі. Я дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією, прокоментували цей страшний удар. Божої вам помочі в тому, що ви робите. Міський голова Львова Андрій Садовий спілкувався зараз зі мною. Говорили ми про наслідки ракетного удару, ракетно-дронового удару по Львову і області. От за найсвіжішими оновленими даними, 7 людей у місті загинуло, серед них 3 дитини. І ще понад 40 людей постраждали в результаті цієї страшної атаки. Також коротко говорили ми про те, що напередодні відбувалося у Полтаві. На превеликий жаль, не змогла вийти на прямий зв'язок зі студією виконувачка обов'язків міського голови Полтави пані Катерина Ямщикова. Про неї також в нашій розмові і пан Садовий згадував. Ви розумієте, надзвичайна ситуація зараз у Полтаві, надзвичайно важко. Там дуже велика кількість загиблих, бо понад 50 людей пішли із життя в результаті цієї атаки, а понад 270 були поранені. І маємо міжнародну реакцію. Президент США Джо Байден оприлюднив заяву щодо російської ракетної атаки по Полтаві і повідомляє про це сайт Білого дому. Байден зазначив, через російські ракети, які влучили в військовий навчальний центр і лікарню в Україні, загинуло понад 50 осіб. Десятки, ми розуміємо, що сотні отримали поранення. Я найрішучішим чином засуджую цю жахливу атаку, сказав Байден. Цей напад є трагічним нагадуванням про постійні та обурливі спроби Путіна зламати волю вільного народу. Це була цитата Байдена. Що ж, друзі, робимо невеличку паузу, повернуся до вас після свіжого випуску новин.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.